Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Посадовця рибоохоронного патруля, який намагався втопити хабар в унітазі, посадили на сім з половиною років. Луцький міськрайонний суд Волинської області визнав двох співробітників рибоохоронного патруля винними в одержанні неправомірної вигоди. Про це повідомляє судовий репортер із посиланням на вирок від третього лютого. Йдеться про начальника і заступника начальника відділу охорони водних біоресурсів, рибоохоронний патруль, управління Державного агентства меліорації та рибного господарства Волинській області. Із листопада дві тисячі двадцять другого року чоловік зі своїм знайомим почали регулярно незаконно рибалити у селі Липа. Одного разу на воді їм трапився човен з представниками рибоохоронного патруля. У човні був заступник начальника патруля, який сказав, що вилов риби заборонений, карається штрафом, кримінальною відповідальністю, і перед тим, як виходити на воду, треба йому телефонувати, і він казатиме, чи є інспекція. Рибалки посадовець обмінялися телефонами і після того пару разів зустрічалися. Представник рибоохоронного патруля вимагав десять тисяч гривень у місяць за непритягнення до відповідальності за вилов риби. У березні дві тисячі двадцять третього року для показника рибалку один раз оштрафували на триста сорок гривень. Після цього він під контролем правоохоронців дав п'ять тисяч гривень хабара. Частинку, виправдовуючись малим виловом. У квітні невідома особа подзвонила на гарячу лінію і заявила, що у селі Липа місцевий житель незаконно ловить рибу, на лодці постійно сітки ставить і просила приїхати порядочок навести. Негласними слідчими діями зафіксовано телефонну розмову між начальником патруля і його заступником, які обговорюють інцидент. Також попереджають і рибалку. Хтось є, що тебе рішив преподоставити? Треба, щоб ти там осторожно, там може сусід якийсь бачить або що. В подальшому при зустрічі чоловіку пояснюють, що доведеться знову його штрафувати, щоб пустити чутку по селу, що його покарали. Штраф той невеликий, триста сорок вроді. Риба зараз дорога, карась тисяча п'ятсот. Хотів сказати, до одного діда зловили на цьому посеред білого дня на Ратнівщині, то майже мільйон нарахували, екологія. Хабарників викрили у травні дві тисячі третього після передачі їм ще десять тисяч гривень. Грошові купюри з неправомірної вигоди вилучили в одному з них при затриманні, а також в обох обвинувачених при обшуку за їх місцем проживання. Частину грошей, а саме дві з половиною тисячі гривень, знайшли в унітазі начальника рибоохоронного патруля. Коли господар помітив, що слідчі відкрили кришку унітазу, то почав вести себе агресивно і ще намагався злити воду, але йому перешкодили. Грошові купюри дістали, і вони виявилися розірваними навпіл. В судовому засіданні начальник рибоохоронного патруля сказав, що не винуватий. Рибалку, який заявив про вимагання хабара, він не знає, ніколи з ним не зустрічався. Вилучені гроші він нібито того ж дня зняв у банкоматі, але при обшуку кинув гроші в унітаз, бо злякався. Його заступник сказав, що шеф нічого не знав, а сам він начебто обманув рибалку та шахрайськи заволодів його коштами, оскільки немає повноважень притягати будь-кого до адміністративної чи кримінальної відповідальності. Про те, що обвинувачені діяли спільно, на думку суду, свідчать їх дії та поведінка, зміст телефонних розмов між ними. На день ухвалення вироку одному з обвинувачених виповнилося п'ятдесят три роки, а іншому шістдесят. Їх засудили до однакового покарання – сім років і шість місяців ув'язнення з конфіскацією майна. До набуття вироком законної сили їх не затримували і вони лишаються на свободі під особистим зобов'язанням. На вирок ще можна подати апеляцію.
Якщо ви вважаєте в цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами в наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Якщо вважаєте в цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть в описі до даного відео. Дякуємо кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.